Стаємо в коло. І привітаємо. Доброго ранку всім друзів вітаємо!
Доброго ранку всім друзям бажаємо! Доброго ранку тобі і мені, щирі слова нехай линуть рясні.
Добре, дітки, ви сьогодні такі славні, такі нарядні. Я дивлюся на вас, і кожному хочеться щось сказати. Що ми можемо сказати одне одному? Як ці слова називаються?
Компліменти!
А от сьогодні який день?
День компліментів!
А як ви знаєте, сьогодні число яке?
Перше березня!
Перше березня. Діти, так як сьогодні всі відмічають і перший день весни, і день компліментів, то ми зараз з вами попробуємо сказати ці компліменти один одному. Арінка, в тебе дуже приємна посмішка.
Дякую, мені дуже приємно. Андрій, ти дуже добрий. Дякую, мені дуже приємно. Матвій, ти дуже швидко бігаєш на фізкультурі. Дякую, мені дуже приємно. Женя, ти дуже красиво пишеш. Дякую, мені дуже приємно. Саша, ти гарно читаєш.
Спасибі, мені дуже приємно. Аня, ти е, дуже добре пишеш.
Добре.
Дякую, мені дуже приємно. Єгор, ти бігаєш швидко на фізкультурі.
Дякую, мені дуже приємно. Ева, у тебе красива, гарна сорочка.
Дякую, мені дуже приємно. Тетяна Вікторівна, у вас дуже гарні очі.
Дякую, мені дуже приємно. Ну, і, мабуть, вам всім стало приємно від цих теплих слів, правда?
Так. Да.
А тепер ми поговоримо з вами про потреби, те, що в нас сьогодні є темою нашої ранкової зустрічі. Давайте пригадаємо, а від чого походить слово потреба?
Треба.
Від слова треба. Дійсно, від слова треба. А що треба людині?
Їжа,
Їжа, одяг.
Гроші.
І гроші потрібні.
Машина.
Так. І дім, де жити, і місце, де відпочити, правда? Все це потреба. А може, ви ще й пам'ятаєте, а які є потреби? А ну,
Матеріальні.
Матеріальні. Діти, а які це потреби матеріальні?
Це
Це ті, що створені.
Що створені руками або куплені?
створені.
Магазин.
Магазини.
Так, добре.
Духовні.
Духовні. Це чому вони називаються духовні? Бо вони для,
Для душі.
Для нас.
для душі потрібні, так. А які ще, може, ви запам'ятали? Я підказую, фізіологічні це які?
Це ті, що люди,
Це ті,
Їжа.
їжа, вода, повітря.
їжа, вода, повітря.
Так, те, що необхідне для життя. Ну і, діти, є ще соціальні потреби. Це
Ті, що
лікарні, де ми лікуємося, школи, в яких вчимося, театри, в яких відпочиваємо, чи цирк.
Лікарні, школа, театр.
Це так, добре.
пляж, море.
Ну, діти, раз є потреби. І потреби є, ще ми говорили раніше, що потреби є такі, які нагальні, які ось зараз треба, а які довгострокові, які колись будуть. Потреб у людини дуже багато. Всі хочуть і гарно жити, правда? І добре їсти, і ходити в хорошому одязі, і мати житло гарне, в якому жити. А от скажіть, а де воно все це береться?
Ми працюємо і воно
Працюємо. А щоб працювати, нам треба що?
треба отримати освіту.
Гарно вчитися.
Гарно вчитися. Для чого?
Щоб отримати освіту
Щоб заробити гроші.
Щоб заробляти гроші.
і отримати освіту.
А щоб заробляти гроші, треба здобути якусь
Треба вчити освіту, роботу.
Роботу.
роботу, професію.
Треба вчитися гарно.
Треба, а треба вчитися, щоб здобути професію. А ну пригадайте, ми з вами будували місто.
Так.
Які там професії використовуються?
Художник.
Будівельник,
Будівельники, ще які?
Художник.
Художники, ще.
художники, е,
Дизайн.
Дизайнери.
дизайнери, лікарі.
Автобуси.
Ми подивимося зараз на наше місто, яке в нас вийшло.
Так.
Взяли за ручки, підійдемо до нашого міста. Санечка, так не відходьте так. Так, діти, от скажіть мені, щоб збудувати місто, треба бути будівельником. Будівельників дуже багато. Ось у нас є стенд, і на якому зверху видно, які ж професії задіяні у е, будівництві міста. Почитаємо перше.
Моля.
Муляр. Хто муляр? Що він робить?
Він.
Ну, цеглу на цеглу, так, кладе. Він мурує стіни. А маляр, таке похоже слово.
Він
Що він робить?
Маляри.
Маляр. Маляр – це той, хто, от ви були вчора трошки малярами, розфарбовує, він фарбує підлоги, він фарбує вікна, так, стіни.
Розфарбовує. Кирпичі.
Далі, там є висотник. А хто такий висотник або верхолаз?
Який лазе.
Який на великій висоті монтує, змонтовує що?
Лазе.
Кріплення, щоб потім люди могли по них підніматися. Так. Далі, яка тут ще є професія будівельника? А ну, дивіться, дивіться. Скляр. А що робить скляр?
Маляр, скло.
Скло вирізає, склить вітрини, склить вікна. Далі. А кранівник що робить?
Краном управляє.
Працює краном. А електрик що робить?
Електриком.
Проводить електрику.
Проводить електрику.
Діти, от подивіться, дуже багато є професій будівельника, але в світі є ще й дуже багато інших професій. І, мабуть, ви трошечки вже задумуєтесь про те, а яку ж професію ви оберете. І ось на цьому стенді попробуйте обрати собі професію і розповісти про неї. Майте е, смайлик і беріть у руки свою професію. Назву своєї професії. Так. Далі, Женя, ти взяв і відходиш. Ти береш кого?
Іди бери.
Кухара. Держи. Саша бере. Береш собі.
Ага.
Вчителя. Ой.
Який егер?
Тихо, тихо. Беремося за руки, стаємо на своє місце.
Я Єгора.
І ви кожен розповість, а чим же вам сподобалася ця професія. Хто хоче перший почати?
Я.
Ти, будь ласка.
Я хочу бути вчителем біології, вчити дітей, щоб вони знали про рослини, про строїтельство, будівлю людини і про, і про, і про жив, жи, животних, тварин, щоб вони знали, як, як строїться організм тварини.
Будь будову, будову. Тварин.
Я хочу стати лікарем, тому що я хочу лікувати людей, дітей і допомагати.
Допомагати.
Я мрію стати дизайнером, щоб робити гарний, гарний одяг для людей. Я мрію стати військовим льотчиком, щоб захищати свою країну.
Я хочу стати кухарем, бо в мене вся, вся родина кухарі. Я хочу стати тренером, щоб тренувати дітей і людей.
Я мрію стати художником, бо я люблю малювати. Я хочу намалювати гарну картину і, і поїхати в другу країну і розповісти про цю картину.
Я мрію стати ветеринаром. Я люблю, щоб лікувати тварин.
Ви дуже гарно розповіли про свою мрію. Я бажаю, щоб вона здійснилася. А для того, щоб вона здійснилася, ви повинні добре вчитися, бо в наш час без навчання, без освіти ніяку професію справжню не здобудеш.
Не добути.
Наша зустріч підійшла до завершення. Дякую вам. Сідаємо на місця.